Так якою ж фарбою я пофарбував ось свою декоративну штукатурку так, щоб можна було її мити. Я пофарбував ось такою фарбою. Це Дюфа Premium Velour, шовковиста матова фарба, стійка до миючих і дезінфікуючих засобів. Перший клас стирання для внутрішніх робіт. А, так, звичайна, звичайно легка в нанесенні. Що тут? Для, рекомендована для медичних установ, шкільних та дошкільних закладів. Орієнтовно сімдесят гривень на метр квадратний, це буде в роздріб. В Укргості ви можете по гарним цінам купити цю фарбу, тому що вони є дистриб'юторами єдині у цьому світі. Ознайомитись з цією фарбою і з цінами можна на Укргості, а за спеціальною пропозицією, за номером телефона можна е, поспілкуватися з Антоном і обрати для себе фарбу. Це шовковиста матова, ми бачимо ось такий глянець. Також можна е, і матову фарбу преміум якості в них замовити. Е, вважаю, що по ціні просто адекватні гроші. Це квартира, в якої, яка буде в оренді, і завдання було пофарбувати, щоб можна було стіни мити. І виглядає просто, ну, бомбезно, на дотик офігенська. Тому, кому потрібна така фарба, звертайтесь за номером телефона під цим відео.